Добрий вечір, мої тихі слухачі. Влаштовуйтесь зручніше, заплющуйте очі та дозвольте моєму голосу стати вашим провідником у світ, де час ще не мав звичної нам форми. Сьогодні я, ваш чаклун, розповім вам давню як світ історію. Це історія про одвічне, майже магічне бажання людини приборкати невловиме, приборкати час. Ми почнемо нашу подорож у ті далекі епохи, коли день і ніч були єдиними володарями ритму життя. Сонце сходило, і світ прокидався. Воно сідало, і світ занурювався у темряву та спокій. Час був не цифрою на екрані і не стрілкою на циферблаті. Він був диханням природи, співом птахів на світанку, теплом полуденного сонця на шкірі, прохолодою вечірніх сутінків. Це був час, який можна було відчути, але не виміряти. Але людський розум, допитливий та невгамовний, прагнув більшого. Він хотів знати, коли саме полудень. Він хотів ділити день на частини, планувати, передбачати. І тоді народилася перша, найпростіша і водночас найгеніальніша ідея. Людина подивилася на власну тінь. Вона помітила, як та скорочується, коли сонце підіймається, і видовжується, коли воно хилиться до заходу. Тінь танцювала свій повільний мовчазний танець, і цей танець був мовою часу. Так і народився сонячний годинник. У своїй найпростішій формі це був звичайний кілок, встромлений у землю. Його називали гномон. Він стояв, мов кам'яний палець, що вказує на небо, а його тінь, мов повільна ріка, текла по землі, відмічаючи плин годин. Стародавні єгиптяни, вавилоняни, греки та римляни вдосконалювали цей винахід.
Вони створювали величні обеліски, що відкидали тінь на розкреслені площі, перетворюючи цілі міста на гігантські циферблати. Вони виготовляли менші персональні сонячні годинники з каменю та металу, розкреслюючи на них лінії, що позначали години. Це був мовчазний діалог між землею та сонцем. Годинник, що не мав механізму і не потребував заводу. Його єдиною рушійною силою було обертання нашої планети. Він був надійним, величним і абсолютно залежним. Адже щойно сонце ховалося за хмари, годинник сліпнув. Час знову ставав невловимим, розмитим, а з настанням ночі він і зовсім зникав, розчиняючись у темряві. Ніч була царством зірок та місяця, але для сонячного годинника це був час сну, час тиші. І ця сліпота ночі, ця неможливість виміряти час у темряві породила нову потребу. Потрібен був годинник, що не залежав би від небесного світила. Годинник, що міг би працювати в похмурий день, у темній кімнаті, посеред глухої ночі. І людина знову звернулася до стихій. Якщо сонце було ненадійним, можливо, вода зможе допомогти. Так народилася клепсидра, або водяний годинник. Її назва з грецької перекладається як «викрадач води», і це дуже поетично описує її принцип дії. Уявіть собі посудину, наповнену водою, з маленьким отвором біля дна. Крапля за краплею вода повільно витікає, і рівень води всередині посудини знижується. На стінках цієї посудини були нанесені позначки, що відповідали годинам. Спостерігаючи за рівнем води, можна було визначити, скільки часу минуло. Це був справжній прорив. На відміну від сонячного годинника, клепсидра не замовкала ніколи. Її тихий мірний шепіт крапель став першим звуком часу, створеним людиною. Кожна крапля – це мить, що стала звуком. Кожне зниження рівня води – це видимий плин хвилин.
Водяні годинники можна було використовувати в судах, щоб обмежувати час промов адвокатів. Їх використовували астрономи, щоб засікти час під час нічних спостережень за зірками. Їх ставили у храмах та в будинках заможних громадян. Але, звісно, вони не були ідеальними. Точність клепсидри залежала від багатьох факторів: від температури, що впливала на в'язкість води, та від тиску, який змінювався зі зниженням рівня води. Майстри створювали все складніші конструкції: конічні посудини, системи з кількох резервуарів, щоб зробити потік води більш рівномірним, а деякі клепсидри були справжніми витворами мистецтва, з фігурками, що рухалися, та навіть механізмами, що видавали звукові сигнали у певний час. Це була пісня часу, що співалася водою. Протягом століть сонячні та водяні годинники були головними інструментами людства у його спробах зрозуміти час. Вони були нерозривно пов'язані з природою, з її ритмами та стихіями. Час все ще був чимось плинним, органічним, як рух тіні або потік води. Але в глибині середньовічних монастирів, у тиші майстерень вже зароджувалася нова революційна ідея. Ідея про те, щоб створити час штучно, не спостерігати за ним і не запозичувати його у природи, а відтворити його за допомогою металу, важелів та шестерень. Людство стояло на порозі створення механічного серця, яке билося б своїм власним незалежним ритмом, відраховуючи секунди з небаченою досі точністю. Наближалася епоха, коли час перестане шепотіти краплями води і заговорить новою мовою – мірним, спокійним, невпинним тіканням механічного годинника. Ідея створити механічне серце для часу витала у повітрі. Це був виклик не для астрономів чи філософів, а для майстрів-ремісників, для тих, хто розумів мову металу.
Завдання було неймовірно складним. Як змусити енергію, сховану у піднятій гирі, вивільнятися не одразу, а повільно, рівними, крихітними порціями? Потрібен був регулятор, механічний вартовий, який би стримував цю силу. І він був знайдений. Його назвали анкерним механізмом. Уявіть собі зубчасте колесо, що прагне обертатися під вагою гирі, а над ним маленьке коромисло, схоже на якір з двома лапками, палетами. Коли колесо трохи провертається, один його зубець вдаряється об палету і зупиняється. Тік. У цей момент коромисло якір трохи хитається вбік, вивільняючи зубець, але одразу ж підставляючи під наступний зубець свою другу палету. Так. Колесо знову зупиняється. Тік-так, тік-так. Це не просто звук, це звук народження механічного часу. Кожен тік і кожен так – це мить, яку людина вперше в історії вирвала з невпинного потоку, виміряла і відтворила за допомогою шестерень. Перші механічні годинники були велетнями. Їхнє місце було не в кімнатах, а на вежах монастирів та ратуш. Це були громадські годинники, що диктували ритм цілому місту. Їхній гучний дзвін скликав на молитву, сповіщав про початок і кінець робочого дня і попереджав про небезпеку. Час перестав бути особистою справою кожного. Він став публічним, спільним та авторитетним. Величезні стрілки, що повзли по циферблату на міській вежі, були видимим втіленням порядку та влади. Але ці перші механізми були ще дуже неточними. Вони могли поспішати або відставати на цілу годину за добу. Їм бракувало душі, стабільного та незмінного ритму. І ця душа знайшлася, як це часто буває, у простому спостереженні. Легенда розповідає про молодого італійського вченого Галілео Галілея, який одного разу сидів у Пізанському соборі. Його увагу привернула не проповідь, а велика лампа, що розгойдувалася під стелею.
І він помітив дещо дивовижне. Чи гойдалася лампа сильно, чи ледь-ледь, час одного повного коливання залишався однаковим. Він навіть перевірив це, рахуючи удари власного пульсу. Галілей відкрив закон ізохронності, закон сталості періоду коливань маятника. Саме ця ідея стала ключем до точності. Голландський вчений Христіан Гюйгенс у середині сімнадцятого сторіччя першим здогадався, як приєднати маятник до годинникового механізму. Тепер не просто анкер регулював хід колеса. Ритм задавав маятник, його спокійне, розмірене і майже медитативне гойдання. Це була революція. Точність годинників зросла в сотні разів. Похибка скоротилася з годин до хвилин, а згодом і до секунд на добу. Годинник нарешті зміг переїхати з вежі до будинку. З'явилися високі підлогові годинники, які ми часто називаємо дідусевими. Вони стояли у вітальнях, мов мовчазні мудрі члени родини. Їхнє дерев'яне тіло приховувало латунне серце, а їхній спокійний тік-так став звуковим тлом домашнього затишку. Він відміряв час для сімейних вечерь, дитячих ігор та вечірнього читання. Час став домашнім. Але поки час мирно тікав у затишних європейських оселях, у відкритому океані він залишався смертельною загадкою. Моряки навчилися визначати широту, своє положення на північ чи південь від екватора, за висотою сонця або полярної зорі. А от довгота, положення на схід чи захід, залишалася невловимою. Без точного знання довготи кораблі тижнями блукали в океані, не могли знайти острови, розбивалися о рифи, що з'являлися нізвідки. Тисячі життів та величезні багатства поглинала морська безодня через цю навігаційну сліпоту. Це була велика морська проблема.
Як не дивно, рішення знову ховалося у часі. Щоб знати свою довготу, потрібно було мати на борту годинник, який би показував точний час порту відправлення, наприклад, Гринвіча. Тоді, визначивши за сонцем місцевий полудень, можна було порівняти час і вирахувати різницю. Кожна година різниці відповідала п'ятнадцяти градусам довготи. Проблема була в тому, що маятниковий годинник, такий точний на суші, був абсолютно безпорадним на кораблі. Хитка палуба, зміни температури та вологості перетворювали його на марну іграшку. Британський уряд, втрачаючи кораблі та гроші, оголосив величезну нагороду тому, хто розв'яже проблему довготи. Це була гонка умів, змагання геніїв. І переможцем у ній став не вчений з університету, а простий тесля і годинникар-самоук Джон Гаррісон. Він присвятив цій задачі все своє життя. Десятиліттями у своїй маленькій майстерні він створював дивовижні механізми. Це були не просто годинники, а справжні механічні створіння, що могли протистояти хаосу океану. Його перші хронометри H один, два та три були великими і складними. Гаррісон винайшов біметалічні смуги, що компенсували вплив температури, і складні системи балансирів, що не боялися хитавиці. Він був одержимий ідеєю створити ідеальний морський годинник. І врешті-решт він його створив. Його четвертий витвір H чотири був схожий на великий кишеньковий годинник. У тисяча сімсот шістдесят першому році його відправили у випробовувальне плавання до Ямайки. Після двох місяців у морі, серед штормів та спеки, годинник Гаррісона відстав лише на п'ять секунд. Це був тріумф. Проблема довготи була вирішена. Тихе тікання хронометра Гаррісона стало голосом безпеки та впевненості для мореплавців. Воно дозволило точно наносити на карти континенти та острови, а також відкрило безпечні торгові шляхи. Час завоював море. Він став інструментом, що підкорив планету. Механічне серце, народжене на вежах, вдосконалене маятником у тиші кабінетів і загартоване в океанських штормах, було готове до наступного кроку.
Воно було готове стати меншим та доступнішим. Час був готовий зійти з капітанського містка і оселитися в кишені кожної людини. Тріумф морського хронометра Джона Гаррісона був не просто перемогою однієї людини. Це була перемога ідеї про те, що точний час можна носити з собою. Якщо його можна носити на кораблі, що бореться зі штормом, то чому б не носити його у повсякденному житті? Механічне серце, що підкорило океан, було готове до свого наступного, мабуть, найважливішого кроку – стати особистим. Так почалася епоха, коли час перекочував з капітанського містка та з вітальні з дідусевим годинником просто до кишені жилета. На зміну великому і важкому маятнику прийшла тонка спіральна пружина – балансир. Вона виконувала ту ж саму роль, створюючи рівномірні коливання, але була незрівнянно меншою та стійкішою до рухів. Годинникарі, ці справжні чарівники мініатюризації, навчилися вміщувати сотні найдрібніших деталей у маленький металевий корпус. Народився кишеньковий годинник. Спочатку він був розкішшю, символом статусу для аристократів та багатих купців. Його діставали з кишені з поважним виглядом, плавно відкидаючи кришку, щоб поглянути на емалевий циферблат. Але промислова революція, що гуркотіла паровими машинами та будувала залізниці, вимагала точності від усіх. Потяги мали ходити за розкладом. Фабрики починали роботу по гудку. Час став грошима, і кишеньковий годинник перетворився з прикраси на необхідний інструмент. Почалася справжня демократизація часу. Він став доступним для інженерів, лікарів, кондукторів, для всіх, чиє життя було пов'язане з розкладом. А потім світ здригнувся від гуркоту війни. В окопах Першої світової діставати годинник з кишені було незручно і небезпечно. Пілотам у небі потрібно було бачити час, не відриваючи рук від штурвала.
Практичність, народжена в екстремальних умовах, породила нову моду. Час перемістився з кишені на зап'ястя. Наручний годинник, який спочатку вважався жіночим аксесуаром, став символом мужності та невід'ємним атрибутом солдата, а згодом і кожної сучасної людини. Він став нашим постійним супутником, найближчим до тіла механізмом, що мовчки відраховує секунди нашого життя. Століттями механічне тік-так було єдиним голосом точного часу. Але у другій половині двадцятого сторіччя з глибин електроніки прийшла нова, тиха революція. На зміну механічному серцю прийшов кристалічний пульс. Вчені відкрили, що якщо через крихітний шматочок кварцу пропустити електричний струм, він починає вібрувати з неймовірно високою і стабільною частотою тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім разів на секунду. Цю нечутну для вуха, але ідеально рівну пісню кристала залишилося лише порахувати за допомогою мікросхеми і вивести на циферблат. Так народився кварцовий годинник. Він був у тисячі разів точнішим за найкращий механічний хронометр. Він не боявся ударів, не потребував щоденного заводу, а його батарейка працювала роками. І головне, він був дуже дешевим у виробництві. Світ заполонили доступні та надточні годинники з Японії та С Ш А. Для швейцарських майстрів, що століттями вдосконалювали мистецтво механіки, це була справжня криза. Але для людства це був черговий крок до повного підкорення часу. Тихе тік-так поступилося місцем або безшумному руху стрілок, або холодним чітким цифрам на рідкокристалічному дисплеї. Здавалося, вершину точності досягнуто. Але людський геній не знає меж. У своєму прагненні до абсолютного еталону ми зазирнули ще глибше, у саме серце матерії, у світ атомів. Вчені зрозуміли, що найнадійніший маятник у всесвіті – це не коливання маятника, не вібрація кристала, а переходи електронів між енергетичними рівнями всередині атома. Це фундаментальний, незмінний процес, продиктований законами квантової фізики.
Так з'явився атомний годинник. Його серцем став атом цезію сто тридцять три. Його коливання – це електромагнітна хвиля, що змушує атом переходити з одного стану в інший. Частота цієї хвилі настільки стабільна, що саме вона стала сучасним визначенням однієї секунди. Це час, за який відбувається рівно дев'ять мільярдів сто дев'яносто два мільйони шістсот тридцять одна тисяча сімсот сімдесят таких переходів. Точність атомного годинника важко осягнути. Він настільки досконалий, що помилиться на одну секунду лише за триста мільйонів років. Це час, що не просто точний, це абсолютний час. І цей абсолютний час сьогодні є невидимим диригентом нашого цифрового світу. Коли ви користуєтеся G P S-навігатором у своєму телефоні, він працює лише тому, що десятки супутників на орбіті мають на борту атомні годинники, які синхронізовані з точністю до наносекунд. Найменша розбіжність, і ваш навігатор покаже, що ви знаходитесь за кілометри від вашого реального місця. Глобальна мережа інтернет, банківські транзакції, робота електростанцій, наукові експерименти – все це тримається на невидимому каркасі атомного часу. Ось такий шлях ми пройшли від тіні простої палиці, що повзла по землі, до нечутної вібрації атома цезію, замкненого в лабораторії. Від часу, що залежав від сонця, до часу, що керує глобальними технологіями. Одвічне бажання людини виміряти, зрозуміти і контролювати час привело нас до створення еталону, точнішого за будь-які природні ритми. Ми навчилися створювати час. На цьому наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Сподіваюся, ця історія допомогла вам розслабитися і відчути велич шляху, який пройшло людство у своєму діалозі з вічністю. Нехай тиша ночі огорне вас, а думки про плин часу лише заспокоюють, нагадуючи про цінність кожної миті. А з вами був ваш Чаклун. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, ставте вподобайки відосикам, щоб вони просувалися на Ютубі, і пишіть в коментарях, що ви думаєте про мої історії. Солодких снів, до зустрічі!